Зоряна Грабар разом назавжди. Після закінчення вишу в одному з міст Галичини Світлана на здивування багатьох знайомих переїхала жити до батьків у село. Влаштувалася працювати в сільську бібліотеку. Її захопленням стали книги. У вільний від роботи час жінка поринала у світ шаленого кохання, інтриг, зрад, пригод та подорожей. І за тими книгами забувала про те, що тривалий час гнітило її душу. І коли ти вже покинеш мріяти про принца, про якого вичитуєш у своїх романах, знайдеш нормального чоловіка і подаруєш нам онуків. Усі твої ровесники мають сім'ї, лише ти самотня. Подумай про своє майбутнє, ми ж не вічні, не раз дорікали батьки, на що Світлана лише віджартовувалась. Не народився ще той чоловік, із яким я готова стати під вінець. Була доволі замкнутою і мовчазною. Чимало колежанок та знайомих не впізнавали жінку, колишню щебетуху, гостру на язичок, відкриту і щиру, не розуміли, що з нею коїться. Світлана ж на розпитування друзів та родичів лише знічено знизувала плечима, життя не стоїть на місці, усі змінюються з плином часу. А мовчазна жінка – ідеальна жінка. Знову сміялась у відповідь, не відкриваючи нікому душу. Минав час. Одного дня жінку скерували з роботи на навчання в місто, де минули її студентські роки. Світлана сиділа в купе потяга, дивлячись, як змінюються краєвиди за вікном. Згадувала, як юним дівчиськом приїхала в місто, мріючи, що досягне тут успіху, зуміє подолати будь-які перепони та випробування, а їх було чимало. Світлана добре навчалася, була однією з найкращих студенток факультету, тендітна, витончена, але водночас доволі уперта та сильна духом. Вона летіла назустріч своїм мріям, не боячись обпалити крильця. Чимало парубків звертали увагу на вродливу та успішну юнку. Втім, її серце залишалось незворушним. І лише коли зустріла Бориса, зрозуміла, що закохалася. Щиро, палко, до безтями. Борис був значно старшим від Світлани. Огорнув її такою увагою та турботою, про яку може мріяти кожна дівчина. Вона закинула навчання, рідко навідувалася до батьків, забула про друзів та подруг. Кохання стало для неї сенсом життя, її всесвітом і розрадою.
Впевнений та імпозантний Борис був таким не схожим на її ровесників, здебільшого сором'язливих, які, здавалося, недорікуватих, нездатних зрозуміти чи відчути її настрій. Втім, кожна історія має початок та закінчення. Щастя, про яке мріяла Світлана, виявилося мильною бульбашкою, адже за якийсь час вона дізналася, що насправді Борис одружений, має сина. І, як заведено серед декотрих чоловіків його кола, змінює коханок, наче рукавички. Про те, що вона була однією з багатьох, і Борис насправді її не кохав, Світлана почула саме від нього, якому набридли стосунки та увага дівчини, і який хотів якнайшвидше поставити крапку в їхніх взаєминах. Світлана запам'ятала його погляд, зверхній, гордовитий і зовсім холодний, не такий, яким зазвичай чоловік зустрічав її. Земля тоді попливла в неї з-під ніг, не могла повірити власним вухам та очам. Дівчину могли підрахувати з університету, якби не її сила волі та упертість, адже навчання тепер стало єдиною рятівною соломинкою, за яку вона схопилася, розуміючи, що минулого не змінити і треба думати про майбутнє. На здивування багатьох знайомих Світлана не залишилася жити в місті, а повернулася до батьків. Влаштувалася працювати бібліотекаркою. Ніхто не знав, який біль ховає вона в серці, як шалено боїться знову побачити той погляд, погляд, у якому більше немає любові. Згадуючи про це, відчула, як на її очі навернулися сльози. «У вас щось трапилося? Хтось змусив таку гарну жінку плакати?» – почула чоловічий голос поруч. Вона озирнулася, намагаючись сказати щось колюче, дошкульне, і раптом наштовхнулася на ці очі, сіро-блакитні, глибокі, співчутливі. Усе гаразд. Просто потрапила в око пилинка. Дякую за турботу, сказала у відповідь, зніяковівши від уваги привабливого чоловіка. Він був приблизно її віку, високий, стрункий, і мав такий погляд чистий, щирий, лагідний. Сонце ніби засліпило її на мить, бо він здався їй знайомим, мов би то знала його сто років.
Доки Світлана чекала на свою маршрутку, вони з незнайомцем встигли поговорити і про погоду, і про книги, і про театр, і про музику. Жінка ще мала бути в місті кілька тижнів, тож домовилися зустрітись. Невже я знову зможу когось покохати? Знову відкрити своє поранене серце і згадати, як це, коли життя набуває яскравіших барв? Хочеться жити, творити, мріяти, відкриватися людям, не боячись, що тебе знову поранять. Кільканадцять днів, сповнених нескінченних розмов і прогулянок, і відчуття того, що ось саме той, про якого навіть боялася мріяти. Герой роману, персонаж зі снів, реальний чоловік, який, тримаючи її за руку, сказав, наче відрізав: «Ми завжди будемо разом». Через кілька тижнів, майже перед Світланиним від'їздом, Назар, так звали її коханого, вирішив познайомити Світлану з батьками. Вона хвилювалася, наче перед найбільшим життєвим іспитом. Відчувала, як тремтять її руки та коліна, якось неймовірно страшно було заходити в під'їзд дев'ятиповерхівки, підніматися угору ліфтом. Двері відчинила приємна вишукана жінка років п'ятдесяти. Мило їй усміхнулася. За господинею дому виринула кремезна постать батька. Здається, один його погляд міг стерти її напускну упевненість назавжди. Борис. Таке не насниться навіть у найстрашнішому жахітті. І рука Назара, що міцно стискає її долоню. Назар усміхається їй, розповідає про Світлану батькам, як про кохану дівчину наречену, а вона не в силі промовити слова. Шок і нерозуміння того, що відбувається. Світлана майже не пам'ятає, як зайшла в помешкання, сіла за святковий стіл. Усе наче у вісні. Механічно куштувала обід, механічно відповідала на запитання. Назар із занепокоєнням дивився на неї, втім, він вважав, що Світлана перехвилювалася, адже не щодня знайомишся з батьками майбутнього чоловіка. Знайшовши хвилину, коли вони залишились наодинці, Борис процідив крізь зуби. «Ти звабила мого єдиного сина, щоби помститися мені? Наволоч!» І це говорив той чоловік, який клявся колись у коханні, обіцяв гори звернути, щоби вона була щаслива. Слова, слова, слова. Такі солодкі на початку взаємин і такі справжні тоді, коли все стає на свої місця.
Проте Назар не такий, він зовсім інший, добрий, чесний, щирий, і зараз він так хвилювався за Світлану, що вона не могла його підвести. Вона зіграє цей спектакль до кінця, а згодом зникне з його життя назавжди, забравши з собою таємницю. Кожен вчинок має свою ціну, і вона згодна її заплатити, бо кохає його щиро і віддано до самозабуття. Він – абсолютна протилежність свого батька, думала Світлана, сівши в потяг і викинувши свою сім-картку, аби більше минуле не могло її наздогнати. Вона забуде його і все, що їх поєднувало. Спалити всі мости, обірвати всі нитки. Чому ж у мене така доля, повсякчас, наче фенікс, відроджуватися з попелу? І скільки часу мені доведеться знову збирати себе по крихтах, наче розбиту вазу? Однак я не шкодую ні про що. Назар подарував мені найщасливіші миті життя. Я щиро вдячна йому за це, за те, що відчула себе жінкою, що відчула себе коханою. Шкода лишень, що доля так химерно посміялася над нашими почуттями. На дворі падав рясний дощ, і Світлана раділа з такої погоди, вона завше соромилася своїх сліз. Від тієї фатальної поїздки минуло близько місяця. Світлані було вкрай важко на душі, до того ж не давав спокою один і той самий сон, який повторювався з ночі в ніч. Назар простягає до неї руки, обіймає її міцно, а потім якась невидима сила вириває їх із обіймів. Світлана прокидалася, її лихоманило, вона не раз кричала уві сні. Жінка схудла, не могла ні на чому зосередитися, ходила як тінь. Одного дня у двері бібліотеки хтось постукав. Вона підвелася і заціпеніла від побаченого. На порозі читальні стояв Борис. Молю, благаю, забудь усе, що я накоїв, і поїдь до сина. Він хоче тебе бачити. Але я не розумію. Ми втрачаємо дорогоцінний час. Заради всього людського їдьмо до мого сина. Він помирає. Світлана благала долю встигнути побачити Назара. Він працював пожежником, рятував людей, однак себе врятувати не зміг. Потрапив у вогняну пастку, з якої його ледве витягнули. Як казав Борис, без Світлани він не бачив свого життя.
Вона пам'ятала останні його слова. «Я кохав тебе понад життя. Будь щаслива, нехай і без мене». Вийшла на вулицю, намагалася вдихнути якомога глибше, однак повітря бракувало. Без нього їй бракувало повітря, і загалом було незатишно в цьому світі, а тепер, коли він перебував по той бік буття, і поготів. Що ж, ти виграла цю війну, можеш жити так, як тобі заманеться. Борис підійшов до Світлани, з ненавистю поглянув їй у вічі. Ти так нічого не зрозумів, Борисе, чи в тебе серце зліплене з криги? Я не розпочинала жодної війни. Я щиро любила твого сина. І дай мені спокій. Я хочу побути наодинці. Він стояв навпроти неї кремезний, але такий вразливий, батько, який щойно втратив єдиного сина, чоловік, якого вона колись кохала. Але тепер їй було до нього байдуже. Світлана йшла в темряві скверу кудись, де могла б стишити плин власних думок, де могла би подумки погомоніти зі своїм коханим, де могла б знову зібрати себе, наче розбиту вазу, щоб жити заради Назарової мрії. Або її тіло раптом пронизав колючий холод. Разом? Назавжди?